Ви радієте, що ваш процес так далеко зайшов?
Звичайно.
То ви що?
Мій процес триває тридцять років. <laughs> Це вже неабияке досягнення. А я ще добре пам'ятаю той час, коли мій процес був десь такий молодий, отакий от молодий, як ваш. <laughs> Тоді мене обслуговував лише цей адвокат. Я не був дуже ним задоволений. Мій процес не рухався з місця. <laughs> Правда, велося слідство. Я був на всіх допитах, збирав матеріали, носив до правосуддя усі свої бухгалтерські книги. Хоча, як я потім дізнався, це все було зайве. Бігав до адвоката, він теж подавав численні клопотання, а зрештою згодом з'ясувалося, що всі заяви мого адвоката не мали жодного сенсу. Розумієте? <laughs> Завдяки послужливості одного судовця потім я навіть прочитав одну з таких заяв. Тихо, тихо, тихо. Тримайте. Зараз. Ні, ні, не сюди, не сюди, туди. Складено її, правда, по-вченому, але глузду там не було жодного. Передусім, розумієте, забагато латини, якої я не розумію. Ви розумієте латину?
Так.
Так, а я теж е, не розумію. Потім на кілька сторінок звертання до правосуддя загалом. Сам і у світі. А далі лестощі окремим судовикам. Ще далі самовихваляння адвоката. О, і нарешті перегляд давніх судових справ, які нібито схожі на мою. Заява, яку я читав, лише одна, одна з багатьох тисяч багатьох заяв. Але, розумієте, хай там як, я... Я не міг, я не міг добачити у своєму процесі жодного поступу. Я, я...